Дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень, тридцяте червня, шосте липня, на шість карт. Чим порадує цей тиждень або засмутить? Так, ну що ж, емоційний стан буде дуже напружений. Такий трошки на голках буде тиждень. З чим це буде пов'язано? Можливо, з інформацією, можливо, з недостачею тої інформації, можливо, її буде забагато, але будуть крутитися якісь думки напружені, буде дуже важко робити якісь висновки, адже буде чогось не вистачати. Ключові події тижня – це в нас старший аркан Імператор, це зріла людина з критичним мисленням, отже, контроль над емоціями, ну, тобто ключові події будуть дуже ясні, чіткі, що запланували, те і відбудеться, нічого нового, як то, як то кажеться. Все, що ви вже маєте в думці, те і відбудеться. Що, чим порадує тиждень? Порадує тиждень двійкою мечів, це напружена карта. Загалом, загалом зазвичай це карта про а, очікування якогось конфлікту. Може навіть, може він відступить, але напруга буде. Тобто це не відкритий конфлікт, ви не відбуваєте, ви не перебуваєте у стані конфлікту, а це напруга, яка є, але конфлікт кудись відійшов, стало трошечки легше. Отже, для когось це буде полегшення, щось, якась ситуація стане легшою, ніж, ніж здавалося, чи взагалі відбудеться вже, і нема, не буде потреби нервувати. Так, що ж нас засмутить? Засмутить нас трійка посохів, засмутить творча діяльність, грошові витрати якісь, якісь плани засмутять, які не відбудуться так, як ми планували. А, ну, тобто неприємні, можливо, якісь зміни в планах. Будьте обережні, не вкладайте всі свої мрії в один кошечок, бо вони можуть не здійснитися на цьому тижні. Чого, що слід зробити? Слід, це в нас паж кубків, це дитинка, по-перше. Зазвичай це, <laughs> дуже часто ця карта в розкладі попереджає або про вагітність, або про необхідність чимось жертвувати заради дітей. Отже, це карта про жертву. Отже, що слід робити? Жертвувати. Жертвувати своїм часом, своїми силами заради молодших, заради слабкіших, допомагати, підтримувати. Це карта про любов, про жертовність. Чого не слід робити? Не слід боятися нічого. Не слід піддаватися своїм страхам.
Не слід зарано рад, ну, радуватись, так, не слід, бо те, що здається кінцем кошмару, може бути тільки його початком. А те, що здається кошмаром, може взагалі ним не бути. Отже, рухаємось уперед дуже зріло. Дивимось на ситуацію зріло, все зважуємо. Не треба піддаватися ніяким там думкам, без, о, в яких немає опори чи обґрунтування ніякого. Не треба піддаватися внутрішньому цим хвилюванням. Чітко, за планом, за своїми думками рухаємось, і все буде чудово. Не розслабляємось. Напружений тиждень, сто відсотків напружений тиждень, він вимагатиме від нас багато вкладень наших сил, наших емоцій, але в цілому ми його переживемо. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.